Дуже багато зараз пишуть про те, що Міжнародний суд ООН прийняв позов Росії щодо геноциду України, що ми чинили геноцид. Це дуже важливо розуміти, що там насправді відбувається, тому що так, як це пишуть, ніхто це зрозуміти не може. Таке враження, що суд підтримав значить, Росію в тому, що в Україні є геноцид, і вони тепер, значить, нас ледве не засудили за геноцид. Так про це пишуть, але це так не має ніякого стосування до юридичних класичних документів, все, що там відбувалося і так далі, і так далі. З вами я, Олександр Бригинець, ви на моєму каналі. Я вам пропоную підписуватись, поширювати, ставати спонсорами канала, коментувати і лайкати. Так от, почнемо спочатку. В 17-му році Порошенко відреагував на заяви Росії про те, що вони почали війну проти України, тому що тут був геноцид російського народу. Російськомовних, ні, російськомовних. Тут був геноцид російськомовних, і тому Росія почала, значить, війну. Більше того, перебуваючи в Індії кілька днів тому, Путін сказав, ми ні на кого не нападали. Ми прийшли захищати людей, які там не погодилися з бандеровцями і так далі, і так далі. Це продовження тієї теми, тільки слово геноцид уже не прозвучало, а тоді воно прозвучало. І тоді вони прикривали своє вторгнення в Україну поняттям геноцид. Геноцид російськомовного населення. Що зробила Україна в 17-му році? Україна подала звернення в суд щодо того, що Росія неправомірно використовує слово геноцид і привід для початку вторгнення в цій війні. А сама конвенція, яка стосується геноциду, вона прямо забороняє отаке неправомірне використання геноциду. Тобто геноцид перетворювати в привід для якоїсь дії, якщо геноциду ніякого немає. І це було <clears throat> в 17-му році. В 17-му році до 24-го року це питання розглядалося, роздивлялося, вони шукали, які там приводи, чого до чого. І в 24-му році було прийнято рішення про те, що вони будуть розглядати цю справу по суті, і в тому рішенні, законному рішенню того суду прописано, що ніяких ознак геноциду не було і що ніякого геноциду не було. Тобто, фактично, в тому рішенні вже було прописано в 24-му році, хоча справа ще триває, але в проміжковому <clears throat> рішенні суду 2024 року було Міжнародним судом ООН записано, що ознак ніяких геноциду не було. <coughs> Тобто, фактично, Україна може ще додавати якісь там докази, то все, але вже є юридичний документ, <coughs> перепрошую, який говорить про те, що немає ніякого, не було ніякого геноциду, а відповідно Росія незаконно звинуватила Україну в геноциді і використала це своє власне незаконне звинувачення в тому, щоб почати війну проти України. От така модель приблизно. Тобто Україна вважає, що росіяни злочинці, порушили закон про геноцид, конвенцію, бо ця конвенція прямо забороняє використовувати геноцид як привід для початку якихось дій, якщо ніякого геноциду не було. І суд підтвердив, що ніякого геноциду не було. Що відбувається далі? Далі Росія подає позов проти України в тому, що геноцид був. Уже після рішення суду, що його не було, вони подають. І от зараз суд прийняв до розгляду цю заяву. Чому суд прийняв цю заяву по розгляду? Тому що це дуже важливо. Тому що фактично тепер Росія публічно визнала, що цей суд має право, навіть з їхньої точки зору, бо вони ж, знаєте, як буває, вони кажуть, цей суд ми визнаємо, це не визнаємо і так далі. А вони подали заяву, відповідно, це означає, що вони визнають юрисдикцію цього суду розібратися в цьому питанні щодо геноциду на Донбасі. І це дуже, ще раз кажу, важливо, бо це означає, що вони самі вже підписались, що це рішення дуже важливе. Суд, звичайно, прийняв зустрічний позов. Це формальна процедура. Якщо ви звинуватили Україну в геноциді, Україна подала позов на вас, що ніякого геноциду не було, а ви потім подаєте позов, що він був, це нормальна юридична процедура. Але в 24-му році вже було рішення цього ж суду, що геноциду не було. Таким чином, задача Росії перша – це оголосити всім, що ми тут чуть ли не на рівних, Україна судиться за це, і Росія судиться за це. І це означає, що в гіршому випадку ніхто не винуват.
Але, з іншого боку, їхня задача потягнути цей суд якомога довше, і коли-небудь потім їм до 27-го року тільки треба аргументи надавати. А поки суд почне засідати, то, швидше за все, оця гаряча фаза, яка зараз відбувається, ну, вже прийде в якусь іншу форму. А проблема геноциду, їм важливо зараз говорити про це. От Путіну треба виступати, казати, він буде казати: ми судимося з Росією, з Україною щодо геноцида, нашу заяву з приводу геноцида українців, які проводили його на окупованих територіях ЛНР, ДНР, значить, вони мали там якісь там, ну і так далі, і так далі. Тобто він буде використовувати це рішення для пропаганди того, що от вони в процесі з'ясування питань про геноцид. Хоча насправді наша пропаганда мовчить про це, я не знаю, чому вона про це мовчить, може, їй заборонили про це говорити, але насправді ситуація очевидна. Вже є рішення суду, в цьому рішенні суду вказано, не може суд один і той самий з одного і те самого питання приймати протилежні рішення, це абсолютно зрозуміло. Чому наша українська влада не афішує, не розказує, не повторює про це судове рішення, я не знаю. Може, тому що Порошенко подавав значить, звернення до суду, і Порошенко починав цю справу, а для Зеленського це неприятно, не понтово хвалити такий хід Порошенка. Можливо, через це. Ну, я вам розказав, тепер ви знаєте, почитайте в описі, я там більш детально все по пунктам виписав, бо, ну, для того, щоб у вас були аргументи, цитати і все інше. От. І ще прошу вас дуже, ми вже зібрали 80 тисяч для батальйону безпілотних систем «Тінь» 428-го, підрозділу якого зараз там, біля Покровська. І в кінці я от, це вже другий наш збір для техніки, для пікапів, і я в кінці зараз отут, по-перше, поставив, куди треба збиратися, а в кінці я додаю подяку від капелана цього батальйона, отця Сергія, якого дуже-дуже багато знаю років. Це чудовий священник, який має велику цікаву історію, і він намагався відбудувати історичну церкву на Львівській площі. Ну, це поки що не вийшло, але там капличка стоїть і так далі, і так далі. Тобто це дуже цікава людина, хто знає, той знає. І я вас пропоную послухати його чудове звернення до нас всіх і подяка до нас, до громади лютих дронів. Тому що так ми колись вирішили, оголосили, значить, нашу ініціативу громадою лютих дронів. І справа в тому, що більшість допомоги, яку ми здійснюємо, вона стосується так чи інакше дронів чи підрозділів, які займаються безпілотниками, і тому так от історично сталося. Дивіться чудове звернення. Слава Україні!